Добрий день, яка ваша найулюбленіша книжка?
Мені подобається дуже Том Сойер. Хоч це дитяча література, але мені цей твір запав до душі.
Дякую. Добрий день, яка ваша найулюбленіша книжка?
Привіт. Сьогодні чи колись?
Сьогодні.
Сьогодні. Ну, я трошки фанатка такої історичної тематики і публіцистики, тому дуже захоплююся творчістю Оксани Забужко. І остання така книга, яка до цього часу не прочитана, але в процесі у вільний час, це її така теж на історичному, в історичному, точніше, форматі, така, можна сказати, художня політична аналітика, і знову я влізаю в танк.
Дякую. Який твір зарубіжного автора вас вразив найбільше?
Ну, відразу виокремити якийсь один твір дуже важко, направду. Але, мабуть, серед тих, хто найбільше мене вразив своєю творчістю, і це Габріель Гарсіа Маркес, його сто років самотності.
Дякую вам. Добрий день, яка ваша найулюбленіша книжка?
Кайдашева сім'я.
Дякую. Добрий день, яка ваша найулюбленіша книжка?
Новела «Бойовий континент», автор Тан Шаньсяо.
Дякую. Доброго дня, який ваш улюблений жанр літератури?
Пригодницький.
Дякую. Доброго дня, яка книга у вас викликала бурю емоцій?
Е, я думаю, що якщо говорити про зарубіжну літературу, то це О. Генрі і його новели.
Дякую. Книгам якого автора ви надаєте перевагу?
Джоан Кетлін Роулінг.
Дякую. Яка книга найбільше викликала у вас емоції?
Найбільше всього емоцій викликала книга «Розум вбивці» Майка Гомера.
Дякую. Який ваш улюблений зарубіжний автор?
Мій улюблений зарубіжний автор – це Пенелопа Дуглас. Мені дуже подобаються її книжки, вони їх багато і вони всі цікаві та захоплюючі.
Дякую.